Мої милі котики у чорному. Літо вже скоро. Хто з вас хотів кросівки суперлегкі та дихаючі? 5.11 це тільки для вас. Хто знає вже, що це таке, знає, що минулоріч вони зарекомендували себе прекрасно, чудово і надзвичайно. Нейлонова сітка, укріплений носочок та п'яточка, вони армовані, армована площина. Прекрасно дихають, дуже швидко сохнуть. В них нога не буде мокра навіть у саму спеку. Дуже зручна підошва, робить дуже зручним біг і ходьбу. Має гарну сцепку з поверхнею, при цьому амортизує, не дає навантаження на п'яточку. Дуже зручні, надійні та гарненькі на ваших лапках. Поспішайте, тому що не всі розміри доступні. 42, 42,5, 44 та 45 розміри. Щасливі будуть, <laughs> але не всі. А можливо, і не так. Подумаємо.